Вітаю всіх, друзі, і ми прокачуємо нульовий аккаунт з нуля до 100 тисяч кубків у Бравл Старс! Дехто з вас скаже: "Роман, але це неможливо". Коли ти у цьому житті щось сильно хочеш і при цьому дієш, в тебе 100% рано чи пізно все вийде. Я хочу, ви хочете, і це означає, що ми починаємо. До речі, крім того, що я знімаю відео, я також часто стрімлю з вами, граючи у Бравл Старс. Піднімаємо кубки, граємо один на один і ще багато іншого. І тому, щоб не пропускати мої стріми, залітай в мою телегу, вона є на екрані або в описі під цим відео. А тепер ми починаємо. У мене 11 539 кубків, нові скіни, багато різного. Піцку забираємо туди, туди, на базу. Бррр, бррр, бррр. Перша гра починається, play. До речі, а що за режим? Я навіть не глянув. Бравл Бол, добре.
Nice.
Так, Санді пробує пушити нас, ми не підпустимо її. Максимум, якщо вона захоче понюхати мій лікоть. Спайк нагліє! Куди ти лізеш? Мінус два! На мене паси! Я тобі знесу біос зараз з п'ятого поверху. Супер! Просто геній в команді. Овертайми! Наві показує емодзі клоуна, тобто себе. А, ульта зараз буде. Ульта. Яка перемога! Мені ставлять лайк. До речі, ви також не забувайте ставити лайк. Що тут таке? Mastery Rank Up? Star Drop.
Rare.
Рей.
What?
Якщо буде 5 лайків під цим відео, стрижусь на лисо. Полетіли. Тим часом ми починаємо наступну гру також за кольта. Тап, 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 за кольта. Ей, слип, тап, тап, типа кубка. Мінус Марс. Давай, давай, давай! Нам Наруто забиває, дожились.
12 seconds later.
Як? 52 тисячі, я твій тюльпан просто розкривав вечором. 1250 монет лутаємо на базу. Міняємо персонажа. Брок. New івенти. Нокаут 2 на 2. Тимофій, погнали. Хенк мінус. І головне добити базлайтера. Low HP, low HP, low HP, low HP, low HP. Ульта, ульту я не встиг запустити, Тимофій. Давай, в тебе вийде, Тимофій. Кой. На мене летить базлайтер. Зливаємо хакера 3, 2, 1, 6. Ні, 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 ні. Бам, бам, бам. І.
Матвій, йой! Тільки що ти Матвій був. Фу. А Б12 мінус, якусь вітамінку завалив. Д2, Д3. Матвій, лупани хоча б одного. Супер. Nice, GG. GG, GG. Опа! Ходять слухи, що ти не підписаний, не поставив лайк, дзвіночок не прожав. Як так? Будь ласка, підпишись та постав лайк. Я стараюсь. Продовжуємо відео. Міняємо персонажа і бажано шапку, бо в мене так вже башка закипіла. Ніби я тиждень географію зубрив. Я лечу як Fortnite shot. В моїй команді Діабло, напевно, третій. Вибачай. Та що ти тікаєш, бро, як сосиска з хот-дога, коли вкусив неакуратно, ти що? Ворон, ну давай, ризикни пернати, ти створіння. Я твій плащ натягну, як парашут, і полечу, як Fortnite.
Даю damage, relax and not rage.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А я роблю знову rampage. Даю damage, relax and not rage.
А я роблю знову. За що? Ви хоч лайк поставили, напишіть. Плюс 8 трофеїв. Міняємо персонажа, це у нас буде Дінамайк. Бравл Бол 2 на 2. Ми ще не пробували, тому саме час. Да мій квас. Play. О, тепер нормально, пацани. Тичка перша, друга. Бул, куди ти пушиш? Наш м'яч мінус. Лате. Каву забрали. RTX мінус. Жора пасни. Супер, легенда, бро, забиває.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Дві тички на!
Messi, encara Messi, encara Messi, gol, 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 gol!
Нам випадає стардроп палка. Step by step MVP.
A few moments later.
Це ми тільки перемагаємо. Що в нас по карті в ШД? Тичка в центр. Ні, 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 тільки. Та... Ну ось це я точно не вставлю. На! П'яте місце. Беремо сту, селект і, звісно, напевно, режим поставимо Бравл Бол. В моїй команді Кірал, Кайра, БС. Проти нас помилка, Фрогіс і ще якийсь слабачок. Та куди ти свою бульбашку надув? Іди сюди! Що ти вимахуєшся, кругляк? Пр, пр, пр. Nice, nice, Фрогіс, nice, again! Кирило, ти що стоїш на місці?
Весь раунд на місці.
Дякую за ульту.
Hello.
Він кинув дві ульти, звідки ти нафармив? В тебе як верблюда такий горб, де є ульта потрійна. Не забий, не забий, не забий. В моїй команді Бібі і Деріл. Dream Team, я би сказав. Пас на мене, бро, я заб'ю. Ну, я хотів забити. Плюс 8 трофеїв. Мінус Борундук. Окей, і останній kill. Плюс 11 кубасиків.
Watch on me. Hey. Step by step, I'm MVP.
Окей, наступна гра. Наздоганяє імператора. Мінус, мінус 2. Ріко, йди туди. Двох забирають. 6 кілів даю я. Давайте ще раз. Базлайтер на Ніту вилетів, супер. Юзаємо ульту. Пока, мені пора. А, забайтив на себе Ніту. Ой, яка Ніта, Роза. Це точно люди грають, а не коти. Ми перемагаємо. Я лечу як Fortnite, shot, shot, ну що ти хаваєш? І скільки трофеїв ми лутаємо? Перед тим, як ми це побачимо, давайте відкриємо стардроп. Бррр. Хоча б щось більше, ніж rare. Нарешті. Ну ні. Ну ні. Плюс 13. Ульта зараз буде, ульта в центр, ульта в центр, мінус 1. First! Заваліть базлайтера, він наглий дуже. Без черги хоче пройти.
Давайте лупаште його.
Динамайка також треба наздогнати. Бурундука забрали, супер. Давай, пінгвін, в тебе вийде. 11 кілів даємо. Не вистачає трішечки до заповнення ульти. Та спокійно, та не рухайте мене, і так больно. Останнього, останнього, please. Легенди. І що в нас по кубкам?
Даю damage, relax and not rage.
Менді, ми маємо апати на 50-й ранг, візьмем нокаут. Що ти стоїш, бро? В тебе такі крила на півкарти, ти маєш літати тут. Nice. Забрали першого, базлайтер, нюхаєш землю. Ґрунт, я би сказав, черв'яків, жуків. Ну і останнього треба просто наказати. То все читається. На! Опа. Накоцав одного, це вже чудово.
Не пікай Дінамайка, він дуже небезпечний. Угу, ясно. Ай! За що? Та на! Слабаки, мінус 6 трофеїв. Давайте, до речі, за Менді купимо додатковий гаджет або gear. Дуже хочеться, погнали. 1000 монет тратим. І ще один gear можна купити. Це буде кулачок, я думаю. Let's go. Зараз ми апнем 50-й ранг на Менді. А, і можна 11-ту силу? Полетіли! Ну що, я зараз вас натягну, супер мізинці. Байтем Пайпер і тепер добиваємо. На стрейфі, як в кесочці. Бам-бам! Джон Сіну забираємо. І де останній третій тип? Він в кущах. А, ми тебе знайшли! Як би сказав Петро, браво, бравісімо! Ти попадеш, рикошет, тебе 100 кульок, ти попасти ні разу не можеш. Хто запустив Габріеля в гру? Мінус Джонні? Тіп просто балдіє тут. Play, виграєм давайте, я вклав в ту Менді весь свій капітал. Nice, забираємо перший раунд. Low HP, low HP, low HP. No! Як би сказав мій прадід, я не п'ю колу, я мішаю новий спрайт. Давайте я поміняю персонажа. <laughs> Nice! О, ти ще хочеш зіграти, Маяба? Погнали. В центр, в центр пулька, дві пульки в центр, дві бабульки в центр, на 100 метрівку. Гаяго, гаяго. Не пропустіть гол. Забивай! Гол, гол. Плюс 17 трофеїв. На, мене звати не Андрій, не Петро. Забивай! Та нащо ти з ульти забиваєш? Пацани, не зліться, буває всяке. Давайте я заб'ю. Бам. <laughs> Йой, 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 дайте заб'ю! Давайте таку дуальку лупанем, що там за карта, ану? Ну це підходить ближче до Менді. Давайте першу берем тоді Менді, берем Леона, селект, і замість Едгара нам підійде Кольт. Все. Кого ти пушиш? Ай! Ця перемога заслужена. За Леона лупашем. Браво! W. Yes! Бамбіно мінус. Забий, забий. Браво!
Victory! За цей випуск ми підняли 109 трофеїв. Не забувайте дивитися ці відео, ставити вподобайку, підписуватись. А і також слухайте мій новий трек «Я лечу як Fortnite». Всім па-па! Я лечу як Fortnite, шот, шот, ну що ти хавай? За мадам на night, ха-ха, горю як fire.